Що я в прямому ефірі. Вітаю вас в прямому ефірі. Сьогодні ми будемо спілкуватися на тему процес зниження ваги і чому в процесі, коли ви знижуєте вагу, у вас зупинилася вага. І ви що б не робили, або те, що робили раніше, вже не працює. І я розкажу, чому це відбувається. Друге, що робити в цьому випадку. І третє, чому люди допускають певні помилки, які саме помилки. І розповім, звичайно, про себе. В сторіс в Інстаграмі я казала, що за останні декілька місяців я набрала п'ять кілограмів. Хоча, дякую вам, ви всі сказали, що моя поточна форма в чудовому стані. Це приємно, але є певні параметри тіла, якими все ж таки не потрібно нехтувати. І моя вага – це не сімдесят, яка є поточна, моя вага – це нормальна шістдесят п'ять шістдесят три кілограми. Ну, там плюс-мінус два кілограми, то не критично. Ось. І, звичайно, розкажу, як так, що я фітнес-тренер цього не помітила, і що я планую з цим всім робити. Хочу вам подякувати за ваші питання, це надзвичайно для мене важливо, тож почнемо. Я підготувала собі каву, сподіваюся, у вас також вона є. Значить, буває так, що процес ліполізу вами запущений. Процес ліполізу – це розщеплення жирової тканини, це зниження ваги. Тільки таким чином ми можемо з вами знизити якісну вагу, без шкоди для вашого здоров'я. Да? І відбувається так, що ви знижували, знижували вагу, і в один момент, ну для моїх клієнтів це не дуже приємно, звичайно, вага зупиняється. І ви з цим нічого не можете зробити. Все, що робили раніше до того, воно вже не працює. Вага або стоїть, або ще гірше, вона починає збільшуватися. Насправді це нормально. Я вже за дванадцять років навчилася, як з цим працювати. І коли до мене приходить мій клієнт і каже: Наталі, вага зупинилася, я розумію, що наступні кроки ми маємо повністю все змінити. Добре. Значить, перший момент причини, чому це відбувається, це гормони. Якщо у вас порушений гормональний баланс, а особливо занотуйте, будь ласка, собі перелік гормонів, які мають бути завжди у вас в нормі, якщо ви не хочете, щоб ваша вага, вага стрибала вгору, вниз і взагалі якийсь хаос відбувався з вагою, ну і в принципі з вашим здоров'ям. Це перший гормон – це інсулін, далі кортизол, лептин, далі це гормони щитовидної залози і естроген. Ось ці гормони, вони мають бути у вас в нормі. За ними, будь ласка, слідкуйте.
Ще раз. Лептин, кортизол, інсулін, естроген і гормони щитовидної залози. Ось якщо вони порушені, вага може не те, що зупинитися в процесі, коли ви знижуєте вагу, а вона може піти вгору. Таке буває, коли знижуєш, знижуєш вагу, відбувається або якісь захворювання, але щось, якийсь дисбаланс в організмі людини, і у нас починає якийсь один гормон дуже сильно вибиватися з норми, і все, вага або вона зупиниться, або вона піде вгору. Це один момент. Другий момент. Чому відбувається, коли вага зупиняється? Ваш організм звик до поточної форми харчування. Наприклад, ну, у більшості спортсменів і тренерів вага, вона, харчування, воно завжди більш-менш стабільне. І коли мої клієнти отримують раціон там, сто плюс страв, да, вони, як практика показує, вибирають собі там десять-двадцять страв, які комфортні для цієї людини, які а, ну, можуть вони собі на свій гаманець дозволити, бо там ви ж не можете завжди кожного дня їсти, наприклад, устриці, або ікру, або ще щось. Да? Тобто людина собі формує на свій гаманець, на свій м- смак, комусь там подобається той творог, а комусь він не подобається, комусь там подобаються перші страви, супи, борщі, а хтось на них дивитися взагалі не може. Тобто через якийсь там місяць-два у вас формується свій раціон, який вам подобається. Він збалансований, але він на ваші смакові рецептори приємний. І ось вага йде, знижується, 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 а потім бац і зупинилася. Це говорить про те, що вашому організму потрібно дати інше топливо, змінити раціон харчування. Далі, це ваше тіло звикло до фізичних навантажень. Чому, коли я працюю зі своїми клієнтами, я кожні два-три місяці роблю нову програму, фітнес-програму. Бо м'язи мають властивість звикати. І, наприклад, якщо ви її фізично травмували м'язу, да, порушили для того, щоб вона розірвалася і збільшилася в об'ємі, раніше вам там було достатньо, наприклад, румунської тяги, то вже через два-три місяці вам цього буде недостатньо. Вам потрібно буде змінювати вашу фізичну програму, програму тренувань. І е, причина, чому ще зупиняється вага, це помилки, які людина частіше, як, якщо вона самостійно працює, без тренера, без нутриціолога, десь там щось вичитала, подивилася і сформувала для себе свій раціон і сформувала собі самостійно фітнес-програму. Частіше тут людина допускає помилки. Да? Ну, які можуть бути помилки? Це недотриманий білки, жири, вуглеводи, десь йде значний перекос в якусь, в якийсь один бік. Фітнес-програма може бути, що занадто важкі тренування, частіше за все новачки так роблять, що вони по п'ять-шість разів на тиждень тренуються, беруть велику вагу, І тоді, звичайно, у вас, ем, у вас тоді буде збільшуватися вага. Да? Ось так. Значить, це причини. Я бачу питання, давайте трошки пізніше відповім, бо я буду збиватися. Далі, що робити? Ага. Зараз чекайте. Помилки. Давайте про помилки. Бо логічно буде перейти, чому саме так. Причини ми сказали, помилки, які частіше за все роблять люди. А, значить, перше, це голод. От людина, вона побачила, що вага зупинилася, і вона починає голодати. Не їсти взагалі. Значить, це величезна помилка, я хочу так сказати, бо ви маєте забезпечувати організм, ваш основний обмін має забезпечуватися щоденно. Основний обмін – це те, що витрачає ваш організм щоденно на роботу органів, на роботу, ну, повністю вашого тіла. Це база. Нижче не можна опускатися. Тобто голодати, щоб знизити вагу, це не професійний, не саме кращий варіант вирішення взагалі питання з вагою. Тобто голод, дієти – це не дієво. Це, скажімо так, воно має термін дуже короткий, коли діє дійсно голод і дієта, але потім будьте, будь ласка, впевнені в тому, що ваш організм, він добере ці, ем, те, що йому не вистачає, макро-мікронутрієнти, він потім його добере. І це, власне, є причина, чому ви після дієти, після голодання набираєте два ікс ваги. Далі. Я сказала, да, це максимальне зниження кілокалорій. Колись дуже давно в моєму випадку була така клієнтка, коли вона самостійно, вона не поставила, ну, не донесла до мене, що вона самостійно знизила вагу критично, кілокалорії критично знизила. Тобто, ну, серйозно нижче, ніж її основний обмін. І добре, що ми це помітили дуже швидко, бо я дивлюся по її фізіології, ну щось не таке. Я одразу туди кажу, а ну каже, що там, як там. І я побачила, що дуже вчасно я звернула на це увагу і не почалися проблеми зі здоров'ям, бо частіше за все, коли ви опускаєтеся нижче, ніж того вартує ваш організм, ніж ваш основний обмін, перше, ви знижуєте вагу швидко, ну це сто відсотків, але е, ваше здоров'я, воно буде страждати. Це питання часу.
Тому цього не можна робити, це величезна помилка, яка в подальшому призводить до захворювань, серйозних захворювань. Так, і е, помилки, які роблять, це щоденні важкі е, тренування, дійсно важкі. Береться якась страшенна вага, е, суглоби до цього не підготовлені, спина до цього не підготовлена, і в результаті людина отримує травми. Ось чому, коли людина до мене приходить і починаємо ми тренуватися саме в тренажерній залі, я перші два, а то й три тижні даю комплексні тренування. Тобто не локальні, а комплексні. Ми опрацьовуємо за одне тренування найбільші групи м'язів. Для чого це необхідно? Для того, щоб ваше тіло, воно потім було готове до локальних тренувань. Наприклад, сьогодні у нас там я сідниці, наступне тренування у нас там спина, потім у нас руки, потім у нас прес і так далі. Але до цього потрібно бути тілу готовим, особливо спина. Особливо. Якщо ви цього не знаєте, цих нюансів, ви сто відсотків отримаєте травму. сто відсотків. Тому, якщо у вас стала вага, зупиняємося, міняємо програму тренувань, але не робимо її складнішою. Угу, добре. Так, причину розказала, чому відбувається, розказала, тепер що з цим всім щастям робити. І, будь ласка, напишіть мені, бо я бачу, тут у нас є. Скажіть, будь ласка, чи було у вас таке, що зупинялася вага? Що ви з цим робили? І чи вдалося вам вирішити це питання? Добре? Пишіть, а я далі продовжу. Значить, що робити? Ну, по-перше, це змінити кілокалорії. І є один класний прийом, який працює в сто відсотків з моїми клієнтами, зі мною точно. Якщо, наприклад, у вас на зниженні там було тисяча сімсот кілокалорій, і у вас вага зупинилася. Що ми робимо? Ми робимо збільшення ваги. Наприклад, у вас було тисяча сімсот, збільшуємо кілокалорій, перепрошую, і ви піднімаєте до тисячі дев'ятисот на два-три дні, а потім знову знижуєте до тисячі сімсот. І так ми робимо два-три кола. Наприклад, тисяча вісімсот знизили до тисячі шістсот потім і так далі. Розумієте? Нам потрібен цей стрес для нашого організму, для того, щоб він, ну, трошечки вийшов зі стабільної ситуації, до якої він звик. Розумієте? Ви його стресуєте, і потім ви зрозумієте, що оп, Через якийсь час, але не більше, ніж два-три кола, будь ласка. Два-три рази нормально. Наприклад, піднімаєте на два-три дні кілокалорій, потім знижуєте на два-три дні. Підняли, знизили. І ось так от три рази. Все. Після чого ви фіксуєте свої тисячу сімсот, якщо це ваше, якщо це ваш калораж на зниження ваги, і далі ви побачите, що у вас буде зниження ваги продовжуватися. Ну, ось такий стрес ми робимо для нашого організму, і він працює. Далі. Змінити раціон. Я вже казала, що ваш організм він звикає до, до певної форми харчування, тому ви її просто змініть. Замініть продукти, можете замінити навіть часи прийому їжі. Наприклад, ви завжди снідали о сьомій, спробуйте о восьмій. Ну і так далі. Це також працює. Далі. Змінити тренувальну програму. Це важливо робити кожні три місяці, бо не буде ніякого прогресу в тренуванні тіла та м'язів. Да, тіло наше має таку властивість звикати до навантаження, і воно просто вже не відчуває. Наприклад, так буває, що, ну, по собі кажу, да, тренуєшся, тренуєшся, а потім ти навіть береш хорошу вагу, але ти вже не відчуваєш. Тобто немає такого відчуття після тренування, яке от було спочатку, коли ти робив це, да? Через два-три місяці ти вже цього не відчуваєш. Тому потрібно змінити все. Це працює. Потім ви через два-три місяці можете повернутися до, знову до цієї програми, потім знову. Ну, це така, знаєте, гра, вона постійно відбувається і в тренуваннях, і в харчуванні, воно завжди буває так. І важливо, звичайно, тримати свою норму добову білків, жирів та вуглеводів. Це надзвичайно важливо. Бо буває так, що, наприклад, ну, це більше про якість тіла. Якщо ми мову ведемо тільки про зниження ваги, вам досить тримати свій калораж. Але якщо ви хочете також і якісно знижувати свою вагу, то, звичайно, білки, жири та вуглеводи мають бути в нормі. Особливу увагу приділяйте, будь ласка, білкам. Білкам. Значить, ем, вони мають бути десь в середньому на півтора-два грами на масу тіла. Це важливо. Не знижуйте, бо білок – це надзвичайно важливий макронутрієнт для нашого організму. Наступне – це вуглеводи, бо вам потрібна енергія, звичайно, потім вже жири. Угу. Давайте підведемо з вами підсумки, а потім я розкажу, як так сталося, що в мене плюс п'ять. Добре. Значить, чому вага стоїть при схудненні? По-перше, це ваші мають бути гормони в нормі, якщо хоч один з гормонів, які впливають на, бачите, у мене тут впливає на вагу, він не в нормі, все, буде складно знижувати вагу. Це кортизол, це інсулін, це лептин, це Естрогени і гормони щитовидної залози. Я бачила ваше питання, як перевіряється щитовидна. Йдете до лікаря і здаєте аналізи на щитовидну, на гормони. Там немає нічого складного, все дуже швидко, насправді. Далі. Помилки, які роблять люди, коли бачать, що вага зупинилася, і вони її хочуть продовжити знижувати. Це голод, ми не голодаємо, дієти ми ніякі не тримаємо. Далі, це максимально ми не знижуємо кілокалорії, ми маємо забезпечити свій організм, основний обмін особливо. Да? І ми не важко тренуємося, бо важкі тренування, вони, ем, вони просто додають вам вагу, не знижують, додають. Так, і що ж з цим всім робити? Ну, по-перше, змінити форму харчування, по-друге, змінити тренувальну програму, по-третє, слідкувати за рівнем білка в нашому організмі. Він має бути півтора-два грами на масу тіла, на кілограм маси тіла. Далі у нас вуглеводи, щоб була енергія, і потім вже в останню чергу це жири. Ем, так, це я сказала. Це я сказала. Добре. Наступне. Я фітнес-тренер, дванадцять років досвіду. У моєму житті було все, що завгодно. І велика я була, і маленька була, і займалася і танцями, і боротьбою, і тренажеркою, чим я тільки не займалася. Але моя, да, вага моя, ну, нормальна для мій зріст сто шістдесят вісім сантиметрів. До того, як я займалася в тренажерці, моя вага була шістдесят. Це нормально. шістдесят, шістдесят три, ось так. Потім, коли я почала займатися залізом, звичайно, моя вага е, зросла. І хочу сказати, що це хибна думка, що ви думаєте, коли почнете ходити в тренажерну залу, ви будете знижувати вагу. Як, як показує досвід, що ні, вага збільшується, але за рахунок м'язів. Ось. І моя вага стала нормально, це шістдесят п'ять, ось так, десь. Тобто в м'язах я додала. Ем, ну, стала більш така рельєфна, плечі, да, живіт кубиками, спина така досить рельєфна в мене, ну, сідниці, ноги, то, звичайно, все, що треба для дівчат. Да? Але е, я скажу відверто, що я слідкую за вагою тільки тоді, коли мені щось необхідно від тіла. Да? Десь підсушитися, десь я бачу, в плечах я втратила. Бо це я вам сказала, що слідкувати за тілом, за харчуванням – це безкінечний процес. Це ж завжди оця гра, щось там десь зменшилося, щось там додалося. І ось потрібно, потрібно завжди за цим слідкувати. Тому Я завжди орієнтуюся на своє самовідчуття і на візуал в зеркалі. Ось якщо я бачу візуал в зеркалі нормально, або десь там сідниці поплили трошки, зменшилися, ага, десь я просіла вже в присіданнях, десь полінувалася. Дивлюся, що останній, останній час у мене якось більше е, нижня частина підкачана, да, а вверх ось в плечах не додаю. І ось я почала більше робити на плечі, щоб вони були у мене досить симетрично, і вверх, і низ. Ось. І так сталося, що я зважилася, я не повірила своїм очам, дивлюся сімдесят кілограмів, думаю, фіга собі. А за всіма параметрами, ну, мені ну, чудово було б мати шістдесят п'ять. Добре. Тому е- я буду знижувати вагу і сподіваюся, що за останній місяць мені вдасться знизити п'ять кілограмів. Я буду показувати повністю свій раціон, тренувальний процес і так далі. Але хочу сказати, що мені було це складніше зробити, ніж вам. Да? Хто нерегулярно тренується або тренує, тренується, ну, такий лайт-варіант, один-два рази на тиждень, і тренування не важкі. В моєму випадку я тренуюся по п'ять-шість разів на тиждень. Тренування в мене важкі – це залізо. Для того, щоб е- обслуговувати своє тіло, мені необхідно вживати біля тисяча вісімсот — дві тисячі кілокалорій щоденно, щоб мої м'язи нормально живилися і нормально, щоб я підтримувала свою фізіологію, тобто мені достатньо тренуватися десь п'ять разів. Добре? І якщо ось до чого ще казала, що я не зможу ось за рахунок цього знизити е, свою вагу на п'ять кілограмів. Тобто мені потрібно буде е, зменшувати кілокалорії. Це буде у мене тисяча п'ятсот, можливо, в силовий день тисяча шістсот кілокалорій. Міняти повністю раціон, бо моє тіло, як тренера, воно звикло до м'яса, до яєць, до овочей, до каш, воно все звикло. І мені потрібно буде міняти тренування. Тобто десь прибрати залізо, десь додавати більше кардіо, функціоналу і так далі. Ось. Тому наступний місяць в мене буде досить цікавим. Я вас запрошую в цей реаліті-шоу. Завтра я викладу а, до відео, параметри і так далі. І я сподіваюся, що за місяць в мене вдасться це зробити. Да. Але, знаєте, такий <laughs> час я вибрала. <laughs> Новорічні свята, і так, і це буде ще складніше зробити. А, мені цікаво, ви можете робити свої прогнози, як ви вважаєте, чи вдасться мені це, чи не вдасться за місяць знизити п'ять кілограмів. Але основна умова – це зберегти м'язи.
Не втратити за рахунок м'язів. Втратити за рахунок жиру. Ну, мене його не так багато, але все ж таки він є. Тобто я буду знижувати п'ять кілограмів за рахунок жиру і зберігати м'язи. Добре, у мене на сьогодні все. Ставте, будь ласка, свої лайки, вподобайки, підписуйтеся на мою сторінку, задавайте питання і, звичайно, залишайтеся онлайн. Я буду щоденно вам звітувати і подивимося, як піде у мене цей процес. Дякую вам за увагу і до зустрічі онлайн.